Плотно настрілюють по п'ятнадцять кілів, ти собі прикинь, це взагалі.
Та, але я ж якраз веду до того, рахуй. Вони е, стільки навалюють, і нам попадають такі тіпи сильні проти.
Файний він.
Ми якісь бомжі проти таких типів вже лупом. Дуже великий розброс.
Це пабг, онлайну мало. А як вони хочуть пабг на новий двіжок вивести, я не розумію. Цей двіжок ще взагалі не доробили, і людей не хватає.
Якщо людей не вистачає. Ну.
Вони цим, оцим другим двіжком, ну це та як КС, або вб'ють, або зроблять мега сильний онлайн.
Угу. Я думаю, перше.
Я думаю, швидше, бля, перший варіант вб'ють.
Ну. Що з нами нікого?
Так, з нами двоє, заді тебе прям летять. Я на другий поверх падаю.
Бачу. Внизу один є.
Хорош. А що це було?
Нарешті я не вмер від першої.
<laughs> Де, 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 де труп тіпа пропав?
Ну, за нами ще падало двоє, але з самого ліва в кінці там. Ще приземлився хтось. Отут.
О. Давай зразу на нього.
В хаті, та?
Тут я би зразу вище біг, бо вони, певно, вже десь підходять.
Давай.
Я без броні, але я би вже звідти тікав.
От броня лежить друга. Дві штуки.
Мені шлем треба.
От шлем.
Підемо їх чекати. І той Ейс, я його трошки недолюблюю.
Ще ненавижу. Цікаво, по якій стороні будуть крутити.
Ну.
Може, то збир... збирачі луту?
Ну. Доставка.
Да, кур'єри.
Так, інтересненько. Ну, вони полюбе чули, де ми стріляємося, значить нам треба їх крутити. Йдемо крутимо вправо. Ми ще вище заберемо, зайдемо.
Ну, я щось думаю, що вони з тої сторони підуть, щось в мене така чуєчка.
Полюбе. Ну, але ми їх спочатку побачити хоч маємо.
Дивно, може їх і нема.
О, бачу.
Бачу, отам.
Диви.
Та-та бачу.
Можеш стріляти?
Давай. Ліг.
Ліг.
Повезло йому.
Треба його full крити, але треба стати в такий трохи close. У нього є кен.
Я за деревом.
О, став.
Кента не бачу, кент стріляв десь. Став.
Не підходимо.
Став.
Мене, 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 мене. Давай. Хиляйся, не пікай, хиляйся.
Я не маю чого. Ні, маю, маю, маю.
Я повзу до тебе. Він далеко, він не встигне.
Давай до тебе перебіжу.
Ні, не треба, не треба, не треба, стій там. Перед, перед цей, бустайся, що можеш.
Він далі там на, на жовтій. Не стріляйся, не стріляйся. Давай, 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 давай. Він, він навіть не біжить.
Давай, піднімай.
Тебе є аптека?
Да. Ой, я його в останню мить почув. Ти зразу перебігай десь вправо.
Я його ледве вбив. Побіг. Вот він. На жовтій. Крути, крутить вліво. Попав мені в... Десь нормально так? Хиляйся.
А, блядь, ну що, я би ж... М, Я тупий просто. Ну, ще раз.
В голову попав, ну.
Ой, ти без голови. Диви, як він стріляє. Не, не пікай. Та хілок нема, да?
М-м.
Пробуй підняти. Ну я не знаю, що треба пробувати.
Він, походу, біжить десь. Він мені дві пулі в голову дав.
Я тобі бінти скидую.
А в тебе є хілки?
Я десь вище забіжу трошки, щоб мене видно не було, ляжу. Той дійшов.
Він вліво крутить нас.
Угу. У мене хп галяк.
Давай тікаємо. На, я відкрив.
Та він може взяти чіп і того свого ресата йти.
Хай ресає, пофіг. Смисл на без в пів хп з типом файтитись, ще й без броні.
М.
Я без броні.
Ну він мені, в мене був другий шльом, другий е, жилет, ну він мені так в голову два рази попав. Якоїсь такої відстані.
Я ще й дурачок, ще репікнув в нього, нащо.
Що йдемо ті кемпи?
Давай йдемо щось підлутаємося. Так, ми не очкони.
<laughs> Ми зараз, ми зараз вернемося.
<laughs> Ми це, ми просто розумно думаємо.
<laughs> Ми зараз вернемося.
<laughs> І лівіше не ресалося, слідкую час від часу. Та й чути було би. Сядь заді мене.
Машина впереді.
Сядь заді мене. Давай, доганяю.
Жми, жми.
Він за зону поїхав.
Ти йому щось попав?
Да.
Де він?
Ти бачиш його?
М-м. Де він випарувався? Там впереді вода.
Або він, поспереді.
Бачу. Нокнув.
Там О З Д ще одне. Оба, ми таке любимо.
Шестерку забрав, в мене є.
Так, що тут, в принципі, то є, то є. Погнали. Я бустанусь. Два само З Д.
Нормально.
Диви, як я його прочитав, куди він поїхав.
Ну. Жми, жми.
Ти сідай завжди заді мене, бо, бля, я пересідав вправо і не можу пересісти.
А тебе на другу, типу, забінджено? Чи ти просто звик на другу?
У мене все забінджено, просто я привик на другу, з нього саме краще.
Зараз, зараз я пересяду, тільки перезаряджу.
Бо я привик плюс на другу, знаєш, пересідати і це, і...
Mm. А я якраз привик на третю, так що норм.
Ну, звичайно.
<laughs> Але в мене перезарядка, тип, в мене на R, типу, друге сидіння, і перезарядка на, дру...
А, ти на третю?
на R, я забув поміняти.
А.
Зліва.
Опа. Їдем. О, ні. Ой, потеряйтесь.
Попав. Перезарядка. Дві тички, типу, віддав.
Не всегда на нозі. Бо вони їдуть.
Бачу. Лупом?
Nice. Він соло був?
Він один був? Угу.
То щось не може бути, їх двоє там було в кемпі.
То не той, значить. Мотик ззаді. Тут десь.
Перевернулись, перевернулись, двоє, диви!
Того тоді добити.
Я їбою плачу. Їдем на нього. Їдем, поїхали.
Я одного добив.
Офігеть. Треба заїжджати в них, значить це інший був.
Там один лишився, бо я одного доїв.
Та-та-та-та-та-та. Сідай назад зразу.
Мені в голову дали.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Там драгунов.
Я аптеку юзаю. Хорош. О, мені все здав, наче я тому теж попав, файн. Шлем потрібен.
Е, тут є. Тут все є, лутайся.
То все, я взяв того.
Хух!
На потняка було, якщо чесно.
Ну трошки так собі. Тут є цілий шльом, якщо.
Я взяв того.
Хаєшка, безешка. Боліки є. Оце надо.
Тьорочок візьму трошки. Граната є, немає місця просто.
Я, я заберу. Смоки мені треба. Пацевоні, бам-бам.
Смоко є цей. М, Як його?
Демпушка.
Та. Точніше, патрони на неї.
Ти хаєшку все-таки забрав, да?
На, я тобі дав, дам одну тут. У мене просто нема місця.
Ні, пішли, пішли, в мене є одна. То давай.
Я би бинти взяв. Я кинув метку. На жовтій тут.
То поїхали. У нас тут типи перед нами будуть. Так що.
Угу.
У мене ще й бінтів немає, йоперний бабай.
У мене п'ять. Дав, дав на багажник. Я дав тобі бинти на багажник. А тебе місця в сумці нема, да?
Їдь. Є, є, все, все, я взяв.
Зачекай.
Ой-ой-ой!
Одного нокнув.
Что вы творите, мужички?
Що ми.
Что вы творите?
<laughs>
<laughs>
Ми настрашилися, що ми сказали, як цей. Підемо спати, як не підемо.
Я сам настрашився, я так не очікував їх тут побачити, якщо чесно, прям тут за горбом.
Та да. Тут компенсатор є. Е, на М двадцять чотири є цей.
Де хаєшка?
Третя сумка. Глушник на М двадцять чотири.
Забираємо в них ціліша машина. Поїхали в зону. Так. Ну, нам ще чітко, що у нас два самого З Д, нам вообще.
Ну да, головне, щоб зблизька нас не влупило.
А, тут бензину нема. Ним дачу берем. Бляха, дача не кльово, але. О, фулова.
Жми.
То що надо.
Я так бинтів і не взяв.
Їдемо десь сюди.
Скільки тебе кілів?
Е, Три і три піддержки.
А, то, то я, значить, твоїх подобав трохи. Бо в мене сім і один асист.
Ой, чого я тормознув? Це я тормоз. Ой, тут поле.
Угу. Та по-любому десь за скалою хтось є.
Жопу чекаємо.
Не залуплять.
У нас.
Угу.
Чуєш десь?
Чую, чую.
А на горі в нас. Бля.
Що, їдемо звідси чи сидимо?
Чекаємо зону, чекаємо зону. Вони нас не заспотують полюбе.
Пішки йдем? В тих кемпах стріляли.
А, не.
Ну.
Чекаємо зону, тринадцять секунд.
У нас, у нас така позиція, просто якщо піде ззаді, у нас укриття не буде.
Кончена, да. Да, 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 да. Секунду. Чекаємо зону, секунду. Їдем. Їдем на нозі. Ні, їдем.
Та ні, нас згори зараз заберуть.
Живем, живем, живем.
Я не пікаю. Мені в голову дали.
Ой-ой-ой. Я справа бачу буду.
Переді дим, бачиш зліва? Зліва дими отам.
Наша буда.
Є тут люди?
Не знаю. Чекай, чекай, секунду. Флеш.
Опа, згори. По мені.
Я в буді.
Я внизу в сейві теж.
Бля, хреново. Нам краще не... Ну, мені краще не нокатись.
Отут за деревом, на жовтій. Дав тичку.
А!
Підіймай себе сам.
Я юзаю, бля, я хуйово дуже юзнув. Це пізда.
Дав тичку жовта.
Мене збрили за секунду.
Хиляйся, хиляйся. А де другий? Я тільки одного бачу на жовтій.
Я навіть не бачив, мені здається, він взагалі на горі десь. Живеш?
Та, хиляйся. Я йому дав знов тичку. На жовтій прям за деревом сидить.
На них тачка їде.
Або то другий. То другий, походу.
Ні, це другий.
Він десь крутить. Їде, їде.
Ось сюди за горб заїхав.
Угу.
Один там зверху. О, він з кимось файтить.
Його, походу, забрали.
Дав хід йому. Що десь тачка їде.
Ще маршрутка їде. Угу.
На нас прям. А ні, проїжджає. Проїхала.
Що це за смоки на жовтій?
Ой, там двоє, там двоє. Там, де той став на машині, там двоє.
Три тички дав тут. Отут буде, отут буде жовта.
Де? Ой-ой-ой! Мене справа вже.
Тут. Жовта.
Я на відхилі.
Він біжить, пушить. Нокнув. Жо... Близько, жовто нокнув.
З...
Він під тобою. Хорош. Десь з оранжевої лупив мене.
Другого не бачу. А, той вище, той вище.
Двох бив.
Двох?
Та.
Хорош.
Батя розійшовся.
Хорош, красавчик.
Та ти не міг мене зразу в дуо покликати?
<laughs> В нас...
Ти зливався як бомжара.
<laughs> Нормально.
Там ще один згори біг десь там.
Нам в зону треба, чуєш, думати, як, як зайти.
Давай.
А хто там ще стріляв? Або бачу, типа. Отут. Б Т Р десь катається.
Чую, чую, чую. Ще згори хтось є.
Чуєш, на... Давай нам, нам гору треба піджати, цього типа.
З ейсом того?
Та. Його пушать. Ні, давай back, back, його пушать.
Угу.
Нам треба лівіше сюди.
Тут п'ятерок багато є в тому трупі.
У нас тачка є, у нас тачка є, нам треба щось робити.
Може пішки йдем?
Бля, я не знаю, ну ми в опені зараз будемо під цих тип... О, на цей камінь.
Хочу ще взяти п'ятерок трошечки.
Бляха. А тут smoke.
Що таке?
Я не знаю нам як тут зіграти просто. Тут сюди open під типів.
Що, підігнати машину? Сейв? БТР їде. Він до них, мені здається, поїде. Ще він під гору тяжко їде. Я думаю, він до нас поїде.
До нас їде. Ми взагалі не пікаємо.
Отут прям. По колу їде, по колу їде. Йдемо в зону. Він все, він побачив нас.
Давай, давай.
Давид, вважаю, він димиться.
Хорош. Я зонув. Не стріляй, не стріляй.
Я його майже підірвав.
Я наверх біжу.
А там є тип акуратно. Ладно, я йду до тебе.
Шість живих. Двоє знизу.
У мене пусто.
Як нам вниз, вниз йти?
Я навіть не знаю.
Отам де ми. Тут.
Секунду. Нам три тіпи оцих крити в дими. У нас справа тіп десь. Я на відхилі.
Він справа крутить. Хиляйся, хиляйся. Є дим?
М-м. Блять.
Кажу, хиляйся, я себе сам піднімаю.
Біжи зразу звідси. Біжи до мого дерева.
Ліг, хилюсь. Зона. Ще двоє внизу.
Два в два.
Дими дають.
Нам треба будку займати.
Тут я дав дим? Я даю гранату то. Дав гранату акуратно. Ще одну гранату даю дим. Зліва, зліва!
Один нок, другий да.
Не знаю, не бачу. Я даруюсь.
Ти вмер від зони. Все, хорош.
Лучший. Я грибу десять кілів, три асиста.
У.
Ти що травиш?
Я думав, це вже все. <laughs> Не, гарно, гарно відіграли.
Було реально класна катка. Фух. Зараз ще подивлюсь damage. Ну, damage там має бути теж порядок десь сімсот точно має бути. тисяча п'ятдесят два. Ти що, гониш?
Тебе?
Та.
<laughs> Єбать, ти настріляв по одному по типам.
Та ти що? Я казав, що дуо легше трошки грати.
Що?